Нещодавно телеканал FX представив новий тизер майбутнього серіалу «Чужий Земля». Коротке відео дало нам перший погляд на проект, розкрило деякі сюжетні подробиці, а також Рідлі Скотт розповів про свої враження від перегляду нового дітища франшизи, який вже встиг оцінити. Забігаючи наперед, слід сказати, що проект виглядає багатообіцяючим. Він не лише впишеться в канон, а й зможе вивести його на новий етап. Що це означає, будемо розбиратися прямо зараз. А заодно обговоримо останні новини серіалу, чим задоволений і не дуже батько-засновник, а також подивимося, як просувається продовження «Ромула», останнього фільму франшизи. Влаштовуйтесь зручніше, адже, як завжди, буде цікаво. Фанати ксеноморфів нарешті отримали новий привід для обговорення, адже FX випустив новий моторошний тизер свого серіалу. «Чужий Земля» вийде вже цього літа і стане першою телевізійною адаптацією культової франшизи. Цей проект обіцяє стати знаковим для всесвіту Чужого, вперше переносячи події на землю та відкриваючи перед глядачами абсолютно новий погляд на ксеноморфів. Як відомо, дія серіалу розгорнеться у 2120 році, тобто за 3 десятиліття до подій оригінального фільму Рідлі Скотта. Головними героями стануть група солдатів і вчених, які зіткнуться з загрозою, прихованою на борту таємничого корабля, що здійснив аварійну посадку на землі. І саме цей момент показує тизер, одразу задаючи тон прийдешньому хаосу. Ймовірно, що корабель, який здійснив посадку, належить одній з мегакорпорацій, що проводили експерименти над інопланетними істотами. Але, як завжди буває, у чужому контроль було втрачено, і наслідки можуть бути катастрофічними. Тривожні кадри мерехтливого світла створюють напругу, лицехват пробігає вузькими коридорами, а голос на фоні повідомляє про порушення умов утримання. Істота, вирвавшись із ув'язнення, методично проривається через лабораторії на свободу. У фіналі він з люттю врізається в ілюмінатор, натякаючи, що кошмар лише починається. Хоча тизер поки не розкриває сюжет, він підкреслює одну з головних тем франшизи. Зустріч з цими істотами завжди несе людству жертви. Однак цього разу ксеноморфи еволюціонували, що може призвести до ще серйозніших наслідків. Окремо варто відзначити, що все відео знято від першої особи, дозволяючи на кілька секунд відчути себе у шкурі істоти. Хоча, наймовірніше, ця сцена не увійде до основного хронометражу. Подібний прийом уже використовувався раніше. Наприклад, під час промо-кампанії «Людина-павук» з Ендрю Гарфілдом студія випустила вражаючий тизер, знятий від обличчя героя. У ньому буквально можна було відчути політ на павутині та пробіжку дахами. Але у підсумку автори не включили цю сцену у фільм, оскільки вона вибивалася з контексту. Тому мало ймовірно, що серіал про чужих дозволить нам поглянути на події очима лицехвата або ксеноморфа, хоча це було б дуже цікаво. Шоуранером проекту виступив Ной Гоулі, Відомий своїми нестандартними переосмисленнями класики у таких серіалах, як «Фарго» та «Легіон». Він уже підтвердив, що прибуття інопланетних істот на планету відкриє потенціал для масштабного спустошення, а їхня еволюція стане непередбачуваною. Гоулі також зазначив, що ксеноморфи у серіалі еволюціонують залежно від своїх носіїв, адаптуючись до нового середовища та стаючи ще смертоноснішими. Це не лише підніме рівень загрози, а й зачепить канон франшизи. В нещодавному інтерв'ю Deadline Гоулі підтвердив, що на глядачів чекає щось справді нове. Ксеноморф обов'язково з'явиться у серіалі, а його дизайн зазнає еволюційних змін. Він розповів, що силует ксеноморфа залишається незмінним. Також він підкреслив, що спостерігати за цим створінням у земному середовищі стане абсолютно новим досвідом, який змусить глядачів по-справжньому відчути загрозу та здригнутися від страху. У «Чужих» Джеймс Кемерон ввів королеву. У «Воскресінні» та «Ромулі» з'явилися гібридні форми. Таким чином, експеримент Гоулі з дизайном ксеноморфа швидше продовжує традицію франшизи, а не порушує її. Але найбільш інтригуючим залишається питання, яким саме буде новий вид. Судячи з трейлера, корабель, що зазнав аварії на землі, привезе з собою лицехватів. Зазвичай ксеноморфи вилупляються з людських носіїв, але оскільки події серіалу розгортаються на землі, то будь-яка форма життя може стати жертвою. Це відкриває можливість появи абсолютно нових, небачених раніше форм чужих. Уявіть, якщо носієм стане ведмідь або інша могутня тварина. Таке поєднання могло б породити справді моторошного ксеноморфа, якого франшиза ще ніколи не бачила. Лише одна ця ідея змушує чекати серіал з більшим нетерпінням. До речі, сам маестро Рідлі Скотт вже поділився своєю думкою щодо майбутнього серіалу, який буде перетинатися з його першим фільмом, а також з Прометеєм. В інтерв'ю режисер зізнався, що спочатку його дратувало, коли хтось продовжував його роботу, але з часом його погляд на це змінився. Він тепер сприймає такі проекти позитивно, особливо коли їх створюють з повагою до першоджерела. Скотт запевнив, що Гоулі чудово розуміє та цінує оригінального «Чужого», а тому він з нетерпінням чекає, коли глядачі побачать серіал. Хоча Рідлі таким самим чином нахвалював режисера фільма «Ромул», і, скоріше за все, це може бути лише рекламним ходом, щоб заманити більшу аудиторію до майбутнього серіалу. І схвалення Скотта, а також його участь у проєкті як виконавчого продюсера, не свідчить про те, що серіал рухається у правильному напрямку. Окрім традиційних сюжетних ходів, підтверджено, що в серіалі буде розкрито протистояння мегакорпорації Weyland-Yutani з її конкурентами. Очікується введення нових мегакорпорацій, які готові йти на крайні заходи заради передових технологій. Це розширить міфологію «Чужого» І додасть інтриги. Хоча серіал міг би зосередитися виключно на корпоративній боротьбі, але без ксеноморфів він би не відчувався повноцінною частиною франшизи. Встановлення сюжету на землі вже робить проект унікальним і, судячи із слів шоуранера, попереду нас чекає щось справді масштабне. Це не просто зміна локацій, а концептуальний зсув. До того ж, раніше повідомлялося, що однією з центральних тем серіалу стане розкриття таємниці вічного життя. Можливо, саме через цю сюжетну лінію проект буде пов'язаний з приквелами. Не варто забувати, що героїв нам обіцяють нетипових. Наприклад, Сідні Чендлер виконує головну роль жінки з тілом дорослої людини, але свідомістю дитини на ім'я Венді. Хочеться провести аналогію з героєм Еми Стоун у «Бідних нещасних». Про те, як це працюватиме у всесвіті чужих, поки залишається загадкою. Більш традиційний образ андроїда представить Тімоті Оліфант, який стане наставником Венді. Багато хто очікує, що він буде якось пов'язаний із синтом Девідом із минулого фільма під назвою «Прометей». Цікаво, що в недавньому інтерв'ю Майкл Фасбендер, говорячи про завершення серіалу «Агентство», підкреслив, наскільки йому сподобалося працювати з Рідлі Скоттом над фільмом «Прометей». Більше того, актор дав зрозуміти, що для нього двері у франшизу не зачинені, і якщо буде можливість повернутися, він зробить це із задоволенням. Хоча його камео у серіалі не підтверджено, таке повернення могло б стати справжнім сюрпризом для фанатів. Таким чином, «Чужий земля» обіцяє стати сміливою новою главою у сазі про ксеноморфів. Перенесення подій на землю відкриває нові можливості для розвитку франшизи. Хоча часова шкала серіалу досі викликає суперечки щодо його зв'язку з оригінальним фільмом Рідлі Скотта та його продовженнями. Також нещодавно в соцмережах з'явилися чутки, що Сігурні Вівер може повернутися до ролі Елен Ріплі. Ця новина миттєво облетіла фанатські спільноти, і її відразу пов'язали з сиквелом Ромула, над яким працює Феде Альварес. Проте режисеру довелося спростувати цю інформацію. Цікаво, що сама акторка, схоже, не проти повернутися до франшизи. Тепер перейдемо до сиквела Ромула. Станом на зараз відомо, що Альварес працює над ним разом із сценаристом першого фільму. Нещодавно режисер згадав, що у них є чудова ідея, яку потрібно правильно реалізувати. Він також наголосив, що ніколи б не взявся за продовження заради грошей, тож сюжет має приємно здивувати. Очікується, що у сиквелі будуть нові локації, де франшиза ще ніколи не була. Таке дбайливе ставлення Альвареса до чужого безумовно похвальне. Коли Ромул вийшов у цифровому форматі, команда режисера навіть поліпшила графіку у деяких сценах, особливо щодо освітлення та вигляду синта Рука. Як бачите, франшиза виходить на новий рівень, захоплюючи як великі, так і маленькі екрани. Десь паралельно оберти набирає і Хижак. Готуються відразу два нові фільми. А поки з нетерпінням чекаємо на серіал. А вже ближче до весни очікуємо перший повноцінний трейлер з представленням героїв. Обов'язково поділіться своїми очікуваннями та побоюваннями щодо франшизи. Чи стане серіал гідним продовженням, чи скотиться у справжній треш. А на цьому поки все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики. До зустрічі в нових відео зовсім скоро.